десятого січня в Україні буде хмарно з проясненнями. Дощ синоптики прогнозують у західних областях, а також на Вінниччині та Черкащині. На решті території країни без істотних опадів. Температура повітря вночі від одного до шести градусів тепла. На північному сході країни місцями від нуля до двох градусів морозу. Удень у західних та північних областях від чотирьох до дев'яти градусів вище нуля. На решті території плюс вісім, плюс тринадцять. Прийдешньої п'ятниці на Полтавщині утримуватиметься хмарна погода, без опадів. Температура повітря вночі зафіксується на позначці плюс чотири, удень буде дванадцять градусів тепла. У Кременчуці синоптики прогнозують похмуру і бездощовиту погоду. Світлої пори доби повітря прогріється до плюс одинадцяти, вночі очікується плюс п'ять. Небесна канцелярія для горішніх плавнів підготувала також похмуру погоду. Опадів синоптики не прогнозують. Нічна температура повітря зафіксується на позначці плюс п'ять, денна становитиме дванадцять градусів із плюсом. Вітер південного напрямку до шести метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. Історичні температурні рекорди такі. десяте січня дві тисячі першого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували дев'ять градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот п'ятдесятого – двадцять п'ять градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.